Зібрання приходить до закінчення. Ми будемо звертатись в молитві до Господа, але перед молитвою я також хотів би прочитати деякі слова, які положив мені на серце Господь. Були одні наміри, але Господь поклав інше слово. тридцять дев'ятий розділ книга Буття, перший і другий вірш. Йосип же відведений був до Єгипту і купив його з рук ізмаїльтян, які привели його туди єгиптянин Потифар, царедворець фараонів, начальник охоронців. І був Господь з Йосифом. І він був успішним у справах і жив у домі господаря свого єгиптянина. Читаю тридцять дев'ятий розділ також із двадцятого вірша. «І взяв Йосипа господар його і віддав його у в'язницю, де утримувалися в'язні царя. І був він там у в'язниці. І Господь був з Йосипом, і простягнув до нього милість, і дарував йому благовоління в очах начальника в'язниці». І останній вірш, двадцять третій. Начальник в'язниці і не дивився ні за чим, що було у нього в руках, тому що Господь був з Йосипом. І в усьому, що він робив, Господь давав успіх. Я люблю уявити собі це на собі. Ви уявіть собі, що вашого сина, якому сімнадцять років, скажімо, вкрали і продали його в рабство в одну із країн Африки, або десь в Сомалі, або в Південну Америку, в країну, де нема жодного закона. Які шанси побачити ще раз дитину? Практично ніякі. Єдине, на що може надіятися дитина або людина в такій ситуації, що її там не покалічать, не зґвалтують, не заб'ють, дадуть кусок хліба їсти. Йосип попадає в таку, в таке положення, в яке, упаси Господи, що попав хтось з нас або з наших дітей. Задача максимум – просто вижити. Але Біблія каже, що він не тільки вижив. Ви уявіть собі ситуацію. Великий багатий чоловік Потіфар, один із приближених до фараона, звичайно, в нього раби, в нього слуги. І молодий хлопець, раб, якому сімнадцять років, він не просто фізично виживає, він ставить його старшим над усім домом своїм. Це чудо. Щоб поставити пришельця, раба, хлопця молодого, якому сімнадцять років, управляти всім великим маєтком, це велике чудо. Но це чудо робить Бог. По одній причині написано, і був Бог з ним. І ось ситуація ще гірша. Йосип звинувачений у зґвалтуванні. Пані.
Біблія підкреслює таку особливість, що євреї як нація для єгиптян були гидотою. Вони не просто не мали симпатії до євреїв, вони їх ненавиділи, вони були гидкі. При згадці про євреїв вони казали: фу, єврей. Це позиція єгиптян. І він попадає по такій, ну, негарній статті за зґвалтування в тюрму. Попадає серед чужого народа, попадає зі звинуваченням, що він раб нікчемний, мало того, що його не вбили, що йому дали їсти, що йому дали можливість жити. Так ти дивися, що він робить. Він позарився на саму пані. Це був кінець, це був приговор. Но Йосипа в тюрмі не тільки не вбили, не тільки не покалічили, його знов ставлять начальником в тюрмі. Це чудо. І Біблія каже, тому що з ним був Бог. І куди Йосиф не йде, з ним всюди Бог. Його кинули в яму брати, а з ним Бог. Їде караван до Єгипта, а з ним Бог. Він у тюрмі в Потіфара в домі, з ним Бог. Він у тюрмі, з ним Бог. І куди би не йшов Йосип, він нічого не боїться, і з нього волос з голови не падає по одній простій причині, бо з ним був Господь. Алілуя. Скажіть, чи ми би хотіли, щоб і з нами був Бог? Звичайно би хотіли. А ми би хотіли, щоб з нашими дітьми був Бог? Звичайно би хотіли. Ось дитиночка виходить із дому, йде до школи, і ти знаєш, що з твоєю дитиною Господь. А це значить, він не попаде в ніяку аварію, його не вкрадуть, з ним не буде проблеми, йому не виб'ють ока, з ним нічого не станеться, тому що з цією дитиною Господь. Що би не відбулося, війна в країні, не війна, голод, попав у полон, забрали, вкрали, і ти знаєш, що з твоєю дитиною нічого не станеться погано, тому що з ним Господь. Всі би хотіли, щоб з ними був Бог, і я би хотів. Написано, що Бог не дивиться на особу, він зацікавлений бути зі всіма. А тепер розказую другу сторону медалі. Оцей хлопець, сімнадцятирічний, якому суджена така важка доля бути вкраденим і проданим в рабство, йому сімнадцять років, в нього є ще одинадцять братів, вони пасуть вівці, і вівцю з'їли, а татові кажуть, вовк з'їв. Брешуть, дурять свого батька. Всі, крім Йосипа. Йосипові неприємно, він любить батька. І коли він чує, як брати його нагло обманюють свого тата, він каже, тату, то неправда, вони самі з'їли.
Він не такий, як другі брати. І там уже в Єгипті, в такому невеселому положенні, коли йому загрожує смерть, слава Богу, він вижив, і пані бере і тягне його до ліжка, він каже, я цього ніколи не зроблю, тому що я боюсь Бога. От і Господь був з ним, бо я боюсь Бога. Є таке слово, я закінчую, воно написане в книзі Хронік, що один пророк Азарія, син Одєдів, коли поверналися євреї з війни, він вийшов на зустріч і сказав важливі слова. Господь з вами, коли ви з ним. А якщо ви залишите його, він залишить вас. Це слово незмінне на всі віки. Господь буде з кожною людиною, яка хоче бути з ним. Приліпись до Господа, причепися до нього. Знаєте, в цьому світі так буває. Ти до когось причепився і відчуваєш, що тобі людина ця надоїла, набридла. І кажуть, відчепися від мене, ти мені надоїв. Буває так. Коли надто до когось липнеш, надто до кого пхаєшся, хочеш його любити, а він відчуває, що ти йому надоїв, каже, відчепися від мене, іди куди-небудь. Господь, напевно, єдиний в роді своїм, який ніколи не скаже, відчепися від мене. От приліпись до нього, причепись до нього і причепись до нього двадцять чотири години на добу. Він ніколи тобі не скаже, ти мені вже надоїв, іди поспи. Скільки будеш до нього, стільки він буде до тебе. Господь, слава йому. І якщо ти будеш з ним, він буде з тобою. Ще читаю важливе слово, і ми молимося в книзі «Діяння апостолів». Є написані хороші слова, які процитовані Старого заповіту з книги Псалмів. Другий розділ «Діяння апостолів», двадцять п'ятий вірш і нижче. Бо Давид говорить про нього, я бачив Господа перед собою завжди, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Від того зраділо серце моє, і звеселився язик мій, навіть і плоть моя спочине в упованні, бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому твоєму побачити тління. Ти дав мені пізнати путь життя, ти сповниш мене радістю перед лицем твоїм. Дивіться, скільки обітниць. Перераховую. І він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Зраділо серце моє, звеселився язик мій, плоть спочине в уповання, не залишиш душі в пеклі і даш святому твоєму не побачити тління і сповниш мене радістю. Скільки обітниць? І причина цих обітниць одна. Я бачив Господа завжди перед собою. Я бачив Господа завжди перед собою. Біблія каже, Енох ходив перед Богом і не стало його. Енох ходив перед Богом. Що значить ходив? Ми всі ходимо. Люди деколи кажуть, ми всі ходимо перед Богом. Оцей вираз «ходив перед Богом», він значить, що де би не йшов Енох, що б він не робив, він завжди пам'ятав, що на нього дивиться Господь. Він завжди це пам'ятав. Тому я закінчую.
Для того, щоб догодити Богу, щоб Він був з тобою, з твоїми дітьми, треба пам'ятати, що все те, що ти робиш, за тобою дивиться Господь. Батьки, ви, напевно, не один раз замічали таку ситуацію. Заходиш в кімнату до дітей, щось дитина там дивиться в мобільному телефоні, зайшов батько або мати, зразу перегортує сторінку. А що ти там дивишся? Що ти ховаєш? Буває і інше. Я був в такій ситуації, людям уже далеко за п'ятдесят, жінка вночі, щось чоловік там сховався в кабінеті, щось там дивиться на мобільному телефоні, вона туди заходить, він зразу перегортує сторінки. Що ж ти там дивишся, дядьку? В своєму пенсійному віці ховає. Буває, чоловік до жінки зайде, вона ховає. А що ж ми ховаємо? Буває, хтось там під одіяло з дітей сховався, щось собі там дивиться. І от каже Давид, я бачив Господа завжди перед тобою. Батько на кухні, мама на кухні, ти сам у спальні, і ти там щось дивишся. Тільки знай, що все те, що ти дивишся, бачить Бог. Бачить Бог. Все те, що ти говориш, чує Бог. Є в законі Мойсея написані такі важливі слова. Коли будеш бачити сліпого, не поклади йому підніжки. Сліпому можна поставити підніжку, він ніколи не узнає, хто це зробив. І як будеш бачити глухого, не злослов його. Яка проблема глухого злословити? Та кажи йому, що хочеш, він глухий. А Бог каже, Бог чує і Бог бачить. Бог чує і Бог бачить. Так, деколи і буває такі ситуації, що ти десь там на когось говориш, а людина в сусідньому кабінеті чує, і таке буває. Бувало так, що ми з жінкою в одній країні е, зайшли, і там був такий музей кита- китайського якоїсь культури. Та й ми ходимо туди, і китайці там ходять. Та й кажу жінці, як, як добре їм, кажу, як додому попали. То в Європі було. Та й добре, що лишнього, що не сказав про їхні очі вузькі, та ще що-небудь. Бо я на них говорю, а китаянка підходить і на такій чистій російській мові каже, ви можете нас сфотографувати? Ви можете нас, я думаю, вона ж все прекрасно розуміла, що ми за них говоримо. Можете нас сфотографувати? Но якщо би ці люди і не знали мови, знає Бог. І я бачив Господа завжди перед собою. Коли ти їдеш в поїзді, коли ти в навчальному закладі, коли ти на роботі, все, що би ти не робив, бачить Бог. І все таємне прийде день, і воно буде явним. Тому Давид каже, я Бога бачив завжди перед собою. Хоча це пророцтво про Христа, ну святі цим правилом користувались. Вони бачили перед собою Господа, і Господь був з ними.
Тому ми будемо молитись до нашого Бога, щоб всі ці добрі слова, як брат Микола переді мною говорив, вони не принесуть жодної користі, якщо ми їх не приймемо у своє життя, не розтворимо їх вірою. Якщо, вийшовши з цього місця, ми побажаємо і захочемо, і зрозуміємо, що все те, що робимо, говоримо, діємо ми, це все бачить Господь. І перед лицем Його пишеться пам'ятна книга. І все це буде згадано в певний день. Ми будемо Господа нашого просити, щоб ми до Нього приліпились, тримались Його. І Він буде з нами, і буде з нашими дітьми. І Він вірний в своїх словах, Він клянеться святістю своєю, що каже, якщо мама забуде дитя своє, а невіста забуде весільний одяг свій, я, Господь Бог твій, ніколи тебе не залишу, я написав тебе на долонях своїх, я вірний в слові своєму, алілуя. Він ніколи тебе не залишить, якщо ти сам добровільно не залишиш його. Не залишаймо Господа, бо за це є добре воздаяння. Стаємо на коліна і молимося до Господа.